Слава Україні!
На виїзд. Так, ми їх тут ждемо.
Що це таке, хлопці?
Воєнних зустрічать будемо.
Воєнний?
Да.
Да, наших новобузьких.
А звідкіля?
З Луганської області приїхали.
Вони на цей приїхали?
У відпустку.
Да, іди сюди.
Я?
Де машина?
Доця, нате, щось їм возьме.
Хлопцям, хорошо, спасибо вам.
Скажіть пару слов.
А що сказати, хлопці? Хай воюють, бо це Україну захищають.
Дякуємо.
І хай живими вертаються, саме головне. Якщо є в нас така єдність, вона непереможна.
Так.
Правильно сказали, дякую вам.
Да, дякуємо. О. Здрасте. Здрасте. Слава.
Слава Україні!
Героям слава. Ой, хай може сейчас вперед пустим чуть-чуть, потом я так сбоку их всех бахну.
Ну, воїнних зустрічали. Наші. А в інтернеті не читала. В Новобузькі везде в групах писали і так далі.
Вітаємо наших воїнів, учасників бойових дій. Від Новобужан вам привітання.
Хлопці, солдати, підходьте ближче до столу, будь ласка. Запрошуємо вас.
Урочисті збори по зустрічі наших воїнів оголошую відкритими. Гімн України.
Хлопці, підійдіть, будь ласка, всі солдати.
Давайте ще хвилину мовчання пом'янемо тих людей, які лягли за нашу вільну Україну в війні з терористами.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш.
Вічна пам'ять героям.
Хлопці, ми раді вас вітати, і вас хочуть привітати зараз голова держадміністрації Іванов Сергій Вікторович.
Ви знаєте, в ці хвилини завжди дуже тяжко говорити. Чесно кажучи, в мене сльози на очах. Мені дуже приємно, що Новобузький район минає те горе, яке спіткало інші райони. Що в нас хлопці повернулися живі, здорові, це саме головне. Ми хочемо зараз, щоб оцей каравай, який зараз вам Маша Марійка вручить, це символ нашої гостинності, нашої новобузької землі і вдячності за те, що ви захищаєте наш рідний край, захищаєте нашу Україну. І ми це завжди будемо пам'ятати. І ми, хочу сказати, як нова влада, будемо робити все для того, щоб вас ніхто ніколи не забував, щоб вас ніхто ніколи не ображав. Ми хочемо, щоб всі зрозуміли, що зараз той час, коли всі ми повинні або об'єднатися і зрозуміти, що в нас одна батьківщина, одна родина, одна сім'я. А ті, хто цього не розуміє, я дуже хочу, щоб вони зараз зібрали речі і уїхали в Росію. Другого шляху не буде. Хочу, щоб всі це зрозуміли. Ми завжди будемо пам'ятати тих хлопців, які загинули, тих хлопців, які не повернулися. Хочу побажати вам саме головне – здоров'я, терпіння, здоров'я вам, здоров'я вашим родинам. І ви справжні герої. Це я кажу щиро і відверто. Дякую вам.
Великий привіт вам, так. Ви для нас справжні герої. І знайте, ми про вас ніколи не забудемо.
А зараз слово надається голові райради Бондарю Юрію Михайловичу.
Шановні наші воїни, шановні присутні новобужани, мені дуже приємно поздоровити вас на нашій новобузькій землі, подякувати вам за виконання свого обов'язку військового, що ви достойно провели цей час. І одні тільки подяки. Я в п'ятницю говорив з командиром вашої частини. Він дуже вдячно віднісся за новобузьких військових, які виконували свій обов'язок в зоні АТО. І повірте мені, що серця боліли не тільки ваших рідних, дружин, батьків, а боліли всіх нас, новобужан, які не байдужі, які прийшли сьогодні на цю площу зустріти вас, подякувати вам за ваш виповнений долг. Боліли в кожного з нас. І в мене на робочому столі лежить молитва за Україну, за воїнів всіх, яку я кожен ранок читаю і вечором, коли виходжу додому, також читаю. І я надіюся, що скоро ми всі будемо празднувати перемогу нашого народу українського за нашу незалежність. Я вас ще раз поздоровляю, бажаю вам відпочити хорошо. Всі, які у вас проблеми в сім'ї, в виконанні ваших якихось цих, звертайтесь до мене, до моїх підлеглих, ми будемо виконувати їх. І дякую вам за службу.
Шановні новобужани, я хочу сказати, навіть попрохати, щоб ми не були байдужими і ніколи не забували цих хлопців. Не тільки цих, а й всіх, які там зараз служать. Адже за цей час всі вони стали нам однією родиною, всі вони рідні. Адже вони також українці, вони також патріоти, захищають вас, ваших дітей, всю вашу родину. Не забувайте їх, будь ласка, адже вони герої. Дякую.
Ребята, самое главное, что вы живы, здоровы приехали. Больше ничего не хочу говорить. Спасибо вам за Украину. Слава Украину!
Я також хочу приєднатися до подяки вам, хлопці, за вашу мужність, за хоробрість, за відвагу, за те, що ви дійсно на тих рубежах не допускаєте цього ворога до нашої землі. Тому що багато хто не розуміє, багатьох у кого атрофіроване чувство патріотизму, чувство своєї батьківщини. А саме людину від тварини відрізняє почуття, цінності. І я думаю, що ви зберегли ті цінності, будучи в тому пеклі, ви все-таки людяність і моральні цінності свої зберегли, тому що ви стояли на захисті батьківщини. А від себе я кожному з вас обіцяю, хто з вас прийде до мене, я допоможу відновити здоров'я шляхом масажу, поправити хребет, щоб ви були ще здоровішими, ще сильнішими. Так що, будь ласка, звертайтесь до мене. Я Сильвестров Юрій Павлович, Мій номер телефона. А? Безкоштовно, так. Да. Я вам обіцяю безкоштовно вам допомогти відновити здоров'я. Так що да, даром. Точніше, правильно, даром. І даром з великої букви. Тому що Божий дар вас сложений, я також
Телефон залишите в воєнкоматі.
готовий теж прийняти участь у вашій справі. Будьте здорові! Україна!
Все, може ще хтось? Хлопці, я від себе хочу сказати. Не можу говорити гарно, а просто хочу подякувати вашим матерям, які вас виховали, викохали. І подякувати вам, хлопці. Дякую вам, що ми спимо спокійно, що наші діти не чують розривів гранат, що наші поля стоять не опалені градами, що вони пшениця зібрана, що магазини не пограбовані, що наші будинки не розгромлені. Дякуємо вам, хлопці. А ті, хто не розуміють цього, нехай подавляться своїм багатством і своїм нерозумінням того, що насправді проходить в Україні. Дякуємо, хлопці, низький вам уклін. А зараз ми хочемо розкоркувати шампанське і зустріти вас, привітати з вашим поверненням. Дякуємо, що ви живі.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.